Ти вже декілька разів, те, що мені ріже слух, насправді, говориш про платформи, згадуєш Instagram, TikTok, і ще жодного разу не згадала YouTube.
YouTube. <laughs>
Так, і, ну, зрозуміло, так, у мене особливе ставлення до YouTube, і <laughs> у тебе також.
І в мене також.
Ось, тому питання, чому ти не згадала про YouTube?
Скажу чесно, коли приходять бренди з певними бюджетами, і коли вони кажуть: "Пропонуйте все", я дуже часто, особливо коли є оце брифування, не просто надіслали файл і ознайомлюся, а коли є знайомство з клієнтом, і коли можна поговорити, запитати, уточнити, то я завжди запитую про YouTube. Зараз запитую про YouTube і ще останнім часом почала запитувати за Twitch. Але я запитую про YouTube, тому що я особисто дуже люблю працювати з YouTube. Я дуже люблю YouTube, тому що я вже казала про якість. Саме на YouTube якість контенту набагато вища, ніж якість, яку ну, наприклад, яку роблять для інших соцмереж. Я не кажу, що всіх, але здебільшого. Тобто YouTube, він нас виховав, він нам показав, що реклама на YouTube, загалом YouTube, він не гірша, ніж класичне телебачення. Тому я завжди запитую за YouTube. Я розумію, що там, особливо від початку війни, був період, коли важко було знайти певні канали з певною аудиторією, з певними тематиками. Зараз український YouTube, він все ж таки продовжує рости, розвиватися, з'являються нові обличчя, або ж там з новою силою загораються ті, хто колись там, можливо, їм було важче, тому що була більша конкуренція. Але я завжди за YouTube. Але якщо ми кажемо про роботу з брендами, YouTube дорогий. Мало брендів готові вкладати гроші в YouTube. Ну, скажу чесно, тому що якби результат, якби CPM, який я вже казала, при співпраці з YouTube, він завжди високий. Тобто там низького CPM отримати дуже важко, бо саме створення контенту, воно дорогоякісне. Там не може бути дешевше, тобто там працює ціла команда. Оператори, сценаристи, тобто там, не знаю, орендувати павільйон і так далі. Тобто там це важче. Тому YouTube беруть, але не так активно, як, наприклад, інші соцмережі, тому що, знову ж таки, прайс на співпрацю з ютуберами, він на порядок вище, а результат часто, ну, типу, нижчий, ніж той, який можна отримати на інших майданчиках.
Цікаво, клас. Слухай, мені здається, ти знову тяжієш до того, щоб, і це зрозуміло, це специфіка твоєї роботи, тому що коли ти працюєш з великими брендами, їх цікавлять великі охоплення. І як би вони не намагалися дрейфувати у бік середніх, маленьких блогерів, все одно ти не можеш замінити, там, якщо ти можеш з допомогою 5 великих блогерів, якщо це якась справді така, ну, суттєва кампанія, охопити, не знаю, там скільки мільйонів людей, то для того, щоб за допомогою маленьких таке зробити, тобі, ну, <laughs> ти можеш просто <laughs> не вижити.
А ми цього не хочемо. І тому виходить, що все одно центр тяжіння, він все ж таки схиляється у бік великих блогерів в цих проєктах. Це по-перше. І по-друге, бо коли ти говориш, що YouTube дорогий, тому що там працює команда, сценаріст, оператор, павільйон, і оце все, це ж все характеристики великого блогеру.
Якщо ми кажемо про YouTube, маленькі, по-перше, на YouTube дуже важко знайти якісний блог з невеликою кількістю підписників і з хорошими переглядами. Ну, я особисто типу шукала. Зараз в Україні є такий майданчик, можливо, ти про нього чув, який мені допомагає, тому що важко знайти. І, умовно, те, що я дивилася колись, зараз для мене вже не працює. Тобто ті популярні блогери, які були колись, їх зараз або немає, або вони якби лишилися по ту сторону барикади, як то кажуть. І, типу, і є платформа Маніфест. Я інколи там дивлюся, бо, ну, там доволі хороші підбірки і так далі, але все одно мені, як спеціалісту, дуже важко продавати саме YouTube, тому що, типу, клієнт все ж таки, як не крути, дивиться на цифри під відео, і він розуміє, що окей, а за ці гроші я можу там умовно купити два тіктока і отримати результат більше. Ну, типу, я трошки так прагматично говорю, але або ж там песимістично, <laughs> оптимізму не дуже багато, але як є. Тому що все ж таки гроші платять за результат, а не просто за красиву картинку.
Цікаво. До речі, це прям прикольно, тому що нещодавно ми голосно про це ще не говорили, але я думаю, що це доречно буде зараз зробити. Хоча це не дуже прям голосно, <laughs> але публічно, так? Ми, розуміючи ось цю штуку, у нас же є свій аналітичний інструмент, SubSub аналітика, який трекає перформанс каналів, і він повністю зараз сфокусований на YouTube.
Мгм.
І ми зрозуміли, що немає сенсу якби повністю його стримувати і тримати його повністю закритим, і тому ми відкрили його з певними обмеженнями з точки зору кількості метрик, глибини даних, які ми маємо, з такими обмеженнями, але відкриваємо всю базу, яка у нас є. Це достатньо велика база, і це називається OpenSubsub.io зараз. І мені дуже цікаво буде з тобою на цю тему поговорити і взяти у тебе фідбек.
Мгм.
Ми не будемо зараз це робити.
<laughs> Добре.
Стосовно того, що б тобі хотілося там побачити як людина, яка має на основі цих даних зрозуміти щось про ці канали, оцінити, з ким можна працювати, з ким не можна працювати.
Мгм. Мгм.
Це прикольно. Ми про це обов'язково маємо поговорити. Бачиш, є тут місце для тулів, а ми зараз саме на це і дивимося активно.
Що стосується "Ютубу" і загалом соціальних мереж, Місце є, тому що все ж таки, якщо Instagram, TikTok, особливо Instagram, є всякі Hype Hero і все от ці тули, які колись створені і можна юзати, то якщо ми кажемо про Twitch і YouTube, це дуже важко. Я навіть, якщо ми кажемо про Twitch, там, то взагалі, ну, типу, я людина, яка виросла трошки в іншому світі, коли Twitch не було, і я не геймер, я ніколи там не була, і мені просто стало в якийсь момент цікаво, і ну, у мене є певні друзі, які зараз стрімлять, і я просто запитала, як мені, людині, користувачу, можливо, в робочих цілях або ж ні, знайти потрібних мені стрімерів на YouTube, щоб вони були україномовні, щоб вони умовно транслювали ті відео, ну, на ті теми, які мені потрібні. І він каже, такого немає. Такого просто немає. І я користуюсь.
Такого не існує. Але це неправда, воно існує. Воно існує, просто треба знати.
А ну мені от, а я ще поки не знайшла, єдине, що я знаходжу, це якісь там статті, якісь там, я знаю, що Pepsi в цьому році проводили, Pepsi Awards, Stream Awards, я собі зберігаю всі якби посилання, які мені можуть бути корисні. Але от, типу, для Твіча і Ютубу знайти от, умовно якусь аналітику в одному місці дуже важко. Ну, от реально дуже важко. Особливо після початку війни.
Добре, ми обов'язково про це поговоримо. Там ще не всю базу ми відкрили, але згодом ми вже там декілька мільйонів каналів додамо.
Мгм. Ого.
І там буде на що подивитися. Добре, з даними зрозуміло. Про платформи теж зрозуміло. Резюмуємо трішечки. Виходить, що з точки зору рекламодавця ми все ж таки маємо пріоритет в бік середніх та великих блогерів. А якщо ми говоримо про платформи, то, до речі, яким чином ти бачиш цю зацікавленість? Топ-1, топ-2, топ-3, ну там топ скільки, як це виглядає?
Мгм.
Суб'єктивно, я все розумію.
Як на мене, все ж таки, як би не був цікавий TikTok, як би він не приваблював всіх, <laughs> і користувачів, і якби компанії, бренди і так далі, все одно класична якби інструмент інфлюенс-маркетингу — це все ж таки Instagram. Тому що люди знають, як там працювати, люди трошки, блогери безпосередньо, і навіть бренди, які туди заходять, вони все ж таки розуміють платформу. Тобто вона десь якісь алгоритми Інстаграму легко считать. Тобто, коли ти там посидиш, трошки пограєшся і так далі, ти, в принципі, розумієш. Колись там було, публікуйте 100-500 сторіс, буде вам охоплення. Зараз ми публікуйте 2 і буде вам охоплення. Тобто там все якось воно, навіть коли зміни приходять, ми все-таки знаємо, що нам треба почекати, і ми зрозуміємо, як з цим працювати. TikTok, він дуже незрозумілий, але всім дуже цікаво туди заходить.
Ну, це ж китайська платформа, що тут не зрозуміло?
Да, раніше всі хотіли TikTok, тому що всім здавалося, що будь-яке відео, яке ти тут опублікуєш, воно потрапить в рекомендації і всім буде чудо. <laughs> Але зараз, типу, те, що я бачу, ну, все важче і важче, я не розумію, що стрічка підлаштовується під мої інтереси, під інтереси всіх, конкретно людини, яка дивиться.
Але от TikTok все ж таки він цікавий, він дуже легкий мені особисто, як пошукова платформа. Тобто, якщо мені потрібно знайти якісь референси, якісь цікаві відео по певним ключовим запитам, я йду в TikTok. В Інстаграмі мені так легко шукати не вдається. А от TikTok спрацьовує. Єдине, от в TikTok цікавий, але знову ж таки, там ми всіх попереджаємо, якось спрогнозувати якісь результати важко, тому що це може бути ого-го, тобто ми там цілимось в 100 тисяч, а отримуємо 3 мільйона, таке бувало у мене. Або ж навпаки, я ставлю там умовно мінімальний прогноз там 50 тисяч, а отримуємо в 5 тисяч в кращому випадку. Тобто такий є момент. А зараз, після того, як Лебіга став популярним твіч-стрімером, багато і після кількох виступів на якихось форумах, багато.
Ань, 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 вибач, будь ласка, останні буквально пару секунд тебе було погано чути.
Ага.
Повтори, будь ласка, фразу, з якої ти почала.
Я казала, я казала про Інстаграм, він класичний, його все ж таки беруть. TikTok, він цікавий, але до нього деякі якби скептично відносяться. Але да-да-да.
Непередбачуваний. Він погано передбачуваний.
Да-да-да. І зараз, після того, як Лебіга створив фурор на Twitch, і після кількох його виступів на певних маркетингових форумах, багато хто цікавиться Twitch'ом, але знову ж таки Twitch, він цікавий, бо там є жива аудиторія в онлайні, і там вона у деяких стрімерів дуже хороша, тобто пік може бути 10, 15, а то й 30, якщо ми кажемо про Лебігу, там мені розповідали, що і 30 тисяч глядачів може бути в моменті. От, але там, ну, типу, ми не можемо контролювати чистоту мови, якісь там <laughs> коментарі і так далі.
Ви не можете забезпечити заздалегідь підготовлену якість інтеграції і контенту в цілому.
Тобто навіть інтеграція може бути вилизаною і красивою, але реакція аудиторії і куди воно піде після певної фрази, ніхто не може. І до інтеграції, і після буде присутня, наприклад, нецензурна лексика. Ну, тобто в самій інтеграції вона буде красива, літературна.
Знову. Ань, вибач, вибач, ще раз, будь ласка, я буду тебе переривати, ти не ображайся, просто зараз якість звуку.
Да.
Ти кажеш, що справа не в тому, що там якість інтеграції погана, а те, що може бути якесь одне слово сказане, і я так розумію, що і контент може піти кудись в іншу сторону, не в ту, яку хотів би бренд.
Ну, типу, нецензурна лексика. <laughs> Так, не в ту сторону. Так, а YouTube, він цікавий, але знову ж таки, його розглядають, але його розглядають якісь, ну, скажімо так, на моєму досвіді це більш такі бренди, умовно, наприклад, автомобільні. Ну, тобто, все ж таки, бо там є якісь такі експедиції і так далі. Тобто, те, що в Інстаграмі, важко інколи показати, ну, тобто, донести якусь там витривалість автомобіля, ще щось. Тому я все ж таки, якщо мій отак от перелік, то це Інстаграм, Тікток, Twitch і YouTube, вони разом. Ну, тобто, я не можу сказати, що хтось з них. Окей, YouTube буде на третьому місці, а Twitch на четвертому, тому що YouTube все ж таки він більш зрозуміліший і його легше контролювати.
Так, ти мене взагалі, ти тільки що я відчув, як ніж зайшов. Ні-ні, зі звуком все в порядку.
Мгм.
Я тільки що, от, знаєш, таке відчуття, як ніж у серце зайшов. YouTube з Twitch'ом на третьому місці, типу, я думаю,
Ну, я кажу, я ж я одразу перед тобою в першу чергу хочу вибачитися. Я коли приходжу на зустрічі з клієнтами, я завжди топлю за YouTube.
не треба.
І я завжди клієнтам розказую, що YouTube – це пасивна реклама, яка працює завжди. Тому що через певні інфоприводи, через певні ситуації в країні, загалом в світі, відео, яке вже є з рекламою, воно може вистрілити в будь-який непередбачуваний момент, і цю рекламу будуть переглядати, переглядати, переглядати. Плюс зараз на Ютубі роблять якби настільки якісну рекламу, яку хочеться переглядати знову і знову і знову. Тобто це не реклама, яку хочеться скіпнути. Тобто це не якісь, як раніше, коли ми починали працювати з Ютубом, коли просто бренд надає якийсь свій ролик, який виглядає як просто реклама Ютуба, який ти перемотуєш. Ні, зараз реклама є реклама, які от ветерани космічних військ свого часу зробили такий, як на мене, переворот. Вони почали знімати реклами у вигляді треків. І ці треки, я особисто, є треки, які я просто рекламу переглядала по кілька разів, тому що це засідає в голові, і це цікаво, і ти такий, ну, ти вже цей best shot вже слухаєш, пам'ятаєш і так далі.
Клас.
Або ж як там, наприклад, Кацурін і Птушкін Панжест. Вони зняли одну рекламу, яку потім почали додавати у всі свої ролики. Але оця реклама, із якої я не пам'ятаю, про що цей препарат, але я пам'ятаю, що це Панжест, і я як зараз пам'ятаю, як виглядає ця реклама. Ну, бо вона якісна, вона класна, і вона от засідає в голові. Тому для мене YouTube, він якби класний. Він для мене це завжди пасивна реклама, за яку ти раз заплатив, але вона може працювати знову і знову і знову, тому що, ну, типу, YouTube може пропонувати знову якесь відео, там я деякі відео по 5 разів <laughs> передивляюся з однією тією рекламою.
Питання бюджету.
Але тепер, але якщо, да, питання бюджету.
Питання бюджету. Це питання бюджету.
Тобто, якщо зі сторони бренду, то це все ж таки не перші місця.